Я вам гарантую, цей рецепт млинців стане вашим фаворитом. Ви більше не захочете готувати ні за яким іншим рецептом. Записуйте, зберігайте та передавайте у спадок цей рецепт. Він настільки вдалий, що перший млинець вийде ідеальним. Тісто не підгорає, дуже швидко смажиться. Млинець виходить ніжний, рум'яний, тоненький, не рветься, а в поєднанні з соковитою начинкою, ну це просто шедевр. В миску вливаємо п'ятсот мілілітрів молока, чотири яйця, чотири столові ложки борошна та одну столову ложку крохмалю, пів чайної ложки солі та п'ятдесят мілілітрів олії. Гарно збиваємо тісто вінчиком, щоб не було грудочок. Смажимо млинці на олії з двох сторін буквально по двадцять-тридцять секунд. Не забувайте також помішувати періодично тісто, щоб крохмаль не осідав на дно миски. Ось, буквально двадцять секунд і перевертаємо. Подивіться, який він гарний. Які вони красиві, рум'яні, тоненькі, ніжні такі. Ммм, які красені, а які вони ароматні. Їх уже можна їсти. Готуємо начинку. шістсот грамів фаршу у мене свинячий та дві середні цибулини. Цибулю ріжемо кубиками, смажимо на олії дві хвилини до м'якості. Далі додаємо фарш, сіль, ваші улюблені спеції та дві столові ложки кетчупу. Перемішуємо та смажимо ще п'ять-шість хвилин. І тепер викладаємо начинку на млинець та загортуємо вашим улюбленим способом. Ну ось і все. Все дуже швидко та просто, а виходить неймовірно смачно. Зберігайте цей рецепт, готуйте обов'язково. Всім смачного і до зустрічі на каналі!